В общем, був прильот у нас дуже страшний. Пострадали в нас дуже вікна, от ці от всі вікна. І пострадала стінка, криша пострадала, трохи деревина нас спасла. Так би і не було, мабуть, і дом згорів. Забор, це ми трошки підремонтували, то він весь був, лежав на дорогі. Його тут геть не було. А ворота так не то, що були відкриті, вони були.
Родина херсонки Марії Михайлівни дивом врятувалася під час масованого обстрілу.
Ми виходили в магазин, йшли, собралися і замешкалися одну секундочку в домі. І оце як почули, і оце взрыв, все, ми розгубились.
Будинок Василя Шевченка теж суттєво постраждав від прильоту, а чоловік дивом уникнув загибелі.
Вылетело окно, побило шкафы. У меня возле самого виска прошел шкаф. Вот это. Все стены, вот, это я подзаделывал немного, решето, все в стекле, все побито осколками. Это окно вылетело полностью. Двухстороннее окно вылетело. Газовый счетчик покажи. Газовую трубу побило, счетчик развернуло. Но, слава Богу, газ не травив. Коли пройшов взрыв, ми, слава Богу, осталися всі живі. Жінка була в кухні, жінкина сестра в дальній кімнаті, а я, якщо б я там, де я вдівався, вже б пиріжки поїли. А я дійшов. Футболку так раз, і він чух.
Відновлюють свої оселі люди самотужки, за допомогою звертаються до місцевої влади та волонтерів.
Воєнна адміністрація нам допомогла зашити вікна. Правда, швидко зробили це все, організовано. А так шифера немає, вставити ніхто нам не може, куди ми не зверталися, ніякої допомоги нам немає.
Приїхала організація, зробили заміри криші. Подивилися. Вони думали, заміна буде происходити частично. Коли подивилися, сказали, тут решето. Тобто повна заміна шифера. Досток шифера, тому що там його подарувало, кинуло, прогиби. В общем, будуть це, ну, поки все на бумажках.
Набори будівельних інструментів для пошкодженого житла – порятунок, коли ремонт потрібен негайно.
Борчик. Работає прекрасно. Я отримав гуманітарну допомогу, набор інструментів, гвоздей, перфоратора, шуриками, я його називаю шуриком, шуруповерта. Звісно, він мені сильно допоможе, тому що я ось вагонку обірвало повністю. Я це все саморези крутив отверточкою. Моя рука днів 5 пекла. Звісно, він мені сильно допоможе. А інструмент дуже хороший, гвозді. От купив отаких гвоздей. Їх, во-первых, шиферних гвоздей у магазинах немає. Я об'їздив, обходив, навіть так кілограм купити, їх немає. Просто немає, люди їх вибирають.
Так є. От пішов, саморези не підходять. Або у них отакі, або такуньки. Як я їх прикрутю? А тут повний набор.
І пилки тут потрібно, і топори нам потрібні. Он зараз дерево треба буде пиляти, і все робити. І гвозді тут, і набори. І, ой, і отвертки, це очень хорошо, очень даже. Ми б його в житті не купили ніколи, ніколи, особливо на теперішній час.
Жителі деокупованої Херсонщини отримали 490 наборів будівельних інструментів для ремонту пошкодженого житла.
Ми хочемо виразити дуже щиру подяку Фонду Східної Європи і спілки «Альтернатива» за їхню допомогу, за їхнє, що вони побезпокоїлися, і ми ніколи ще ні від кого не одержували допомоги. Дуже дякуємо.